Ця машина е, прибула к нам з Британії. Е, Нам її подарили волонтери. На даний час ми робимо лінію електропередач, щоб електрики могли проїхати, провода повісити, підключити людям світло. Ця машина справляється добре зі своєю роботою. Саме головне, що не страдають сапери. Робили ми тут неподалік по лінії ЛЕП, наскочили на Т М шістдесят два. Ротор погнуло, ну, його швидко зробили, поставили і далі поїхали працювати. Я ще працював на машині хорватської М В десять. Перевага цієї машини, що я тут сижу в кабіні, і я все бачу, всі перепади. Ця ділянка забруднена. В основному розтяжки стоять, гранати. Ну, ці гранати взагалі нежелательно трогать, бо там удар на дистанційний запал, він може здетонувати. Це життя.